Вітаю вас на дев'ятнадцятому уроці інформатики для сьомого класу. Тема уроку – практична робота номер шість. Складання лінійних проєктів з величинами. Перед виконанням практичної роботи згадаємо вивчений матеріал. На рисунку наведено алгоритм роботи з програмою в середовищі Python у вікні програми. Першим кроком є введення тексту програми, далі збереження файлу програми, потім виконання програми і перегляд результату у вікні I D L. У мові Python можна створювати змінні, присвоїти їм певні значення, змінювати ці значення та використовувати значення змінних у різних командах. В іменах змінних можуть бути використані літери англійського алфавіту, літери українського алфавіту, цифри, символи підкреслення. Знаком присвоювання в мові Python є символ дорівнює. Спробуємо познайомитися з основними типами даних, які використовуються в мові програмування Python. Перший тип даних – це цілі числа, позначаються як int. Дійсні числа позначаються як float. Рядок тексту позначається як S T R. Та логічний тип позначається як bool. Розглянемо вищезгадані типи даних детальніше. Int або цілі числа. Це множина всіх цілих чисел, наприклад, один, мінус дев'ять, нуль, дванадцять, тридцять два, мінус тисяча двадцять чотири тощо. Наступний тип даних – це float або дійсні числа. Це множина всіх дійсних чисел, які містять дробову частину. Роздільником цілої та дробової частини є крапка. Наприклад, дві цілих п'ять десятих, три цілих чотирнадцять сотих, нуль цілих нуль десятих, мінус дві цілих тридцять дві сотих, мінус дев'ять цілих нуль десятих тощо. Наступний тип даних – це S T R або рядок тексту. Містить довільний набір символів. Обов'язково обгортається лапками, одинарними або подвійними. Приклади ви можете бачити на екрані. Та останній тип bool або логічний тип. Містить результати перевірки деякої умови. Можемо набувати лише одного з двох значень true або false. Досить часто виникає потреба перетворення даних з одного типу в інший. Для виконання операції перетворень використовують функції перетворення типів int, перетворення в цілий тип даних, float, перетворення в дійсний тип даних, S T R, перетворення в рядок тексту та bool, перетворення в логічний тип. Для використання функції малювання слід приєднати бібліотеку Turtle до проєкту командою from turtle import зірочка. Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати параграф чотири крапка один, сторінка сто тридцять три. Переходимо до виконання практичної роботи. Під час виконання завдання дотримуйтесь правил роботи за комп'ютером.
Відкрийте середовище розробки та виконання проєктів. Далі спробуйте скласти лінійні проєкти для двох завдань. Перше завдання – це до задачі. Моторний човен плив дві години озером і три години річкою за течією. Складіть математичну модель і проєкт для обчислення відстані, яку проплив човен. Збережіть складений проєкт з іменем практична шість крапка один. Для початку побудуємо математичну модель. Для знаходження відстані, яку проплив човен, будемо використовувати формулу з фізики для знаходження пройденого шляху, а саме S дорівнює V помножене на T. За допомогою даної формули ми знайдемо відстань, яку човен пропливе тільки по озеру. Оскільки при русі за течією річки човну буде допомагати ще й течія річки, то для знаходження відстані потрібно до швидкості човна додати швидкість течії річки. Отримуємо таку формулу. S дорівнює швидкість човна додати швидкість течії річки помножене на час руху. Для знаходження повної відстані, яку пропливе човен, потрібно знайти суму відстаней по озеру та по річці. Отримуємо таку формулу. Загальна пройдена відстань дорівнює пройдена відстань по озеру додати пройдену відстань по річці. Підставивши в дану формулу вирази, які отримали раніше, отримаємо кінцеву формулу. Для початку створимо новий проєкт. Введемо першу зміну, яка буде вводитися користувачем з клавіатури, а саме швидкість човна. Оскільки дана зміна буде вводитися користувачем з клавіатури, то використаємо функцію input для введення даних. В дужках вкажемо текст, який з'явиться перед введенням даних. Оскільки користувач може ввести як ціле, так і дробове число, надамо тип даних для даної змінної дійсні числа, а саме float. Далі введемо зміну швидкість річки, яка також буде вводитися користувачем з клавіатури та буде відноситися до типу даних дійсні числа. Далі введемо формулу, яку ми вивели в математичній моделі, за допомогою якої буде обчислюватися повна пройдена відстань човнем по річці та по озеру. Використовуючи функцію print, введемо команду, яка буде показувати результат виконання даного обчислення з вказанням пройденого шляху у кілометрах. Перед перевіркою виконання проєкту збережемо його під іменем практична шість крапка один. Запустимо проєкт на виконання та перевіримо результат.
Програма працює успішно. Переходимо до наступного завдання. Складіть проєкт малювання двох квадратів, якщо довжина сторони першого на тридцять кроків більша за довжину сторони другого. Збережіть складений проєкт з іменем практична шість крапка два. Для виконання даного завдання нам потрібно буде скористатися бібліотекою Turtle, тому імпортуємо її командою from turtle import зірочка. Далі введемо зміну, якою буде сторона А. Значення даної величини буде вводитися з клавіатури та матиме тип даних ціле число. Далі введемо зміну, а саме сторону B. Оскільки сторона А за умовою на тридцять більша, то сторона B на тридцять менше. Тому в даному випадку від сторони А ми будемо віднімати тридцять сантиметрів. Більший квадрат за умовою повинен бути синього кольору. Тому надамо черепахі синього кольору за допомогою команди Color. Товщину ж лінії надамо чотири пікселі. Далі нам потрібно намалювати квадрат синього кольору. Для того, щоб не розписувати всі команди, скористаємося циклом. Використаємо команду for i in range. В дужках вкажемо кількість циклів, а саме чотири. Та введемо команди, які потрібно виконати, а саме рух вперед, тобто F D, на відстань сторони, яку ми будемо вказувати, а саме А, та поворот ліворуч або праворуч. Після малювання першого квадрата потрібно надати відступ черепахи. Для цього спочатку потрібно підняти перо. Скористаємося командою up. Далі перемістимося на відстань, яка буде на двадцять більша, ніж наша сторона А. Для цього скористаємося командою руху вперед. В дужках кажемо значення А плюс двадцять. Далі потрібно опустити перо для малювання наступного квадрата. Скористаємося командою down. За зразком, другий квадрат у нас повинен бути червоного кольору. Тому вкажемо колір червоний. Та вкажемо алгоритм для малювання квадрата, який ми використовували раніше, але замість величини А вкажемо величину B. Збережемо та запустимо на виконання програму. Програма працює успішно. Дякую за увагу. До наступного уроку.